Привіт! Будемо робити розпаковку з Тему. Сьогодні прийшла мені посилочка. Сяду далі, щоб було лучше видно. Так. Це прийшов такий поліроль. Розпаковуй. Губочка. Це до скутера. До машини, до скутера. Полірувати, ну, поліроль. Натирати пластмаску. Всередині, снаружи. Так. Наклеєчки до скутера. Це все не мені. <laughs> Це до скутера, це не мені. І ще щось ось прийшло. Я не розумію, що це таке. Альоші замовила отакі сіточкою кросовки. Вони були 460 гривень. Отакі вони класні. На сіточку насквозь. Вони були 460 гривень. А скидочкою получилося 260. Уявляєте, яка скидочка? Вообще класні. Но чуть-чуть вони на нього великоваті. Я мірила стелючку. Стелючка в нього 28,5. Ну, у цієї модельки не було 28,5, також, щоб замовити. Там було так 28, 29. Я замовила 29 стелючка. І прийшли 46-й. Там писалося, що 46-й як 44-й. Но Альоші треба 43-й. Чуть-чуть вони на нього отако. Чуть-чуть великоваті. Але нічого, мені подобається. Тут така підошва класна прям. Ну, взагалі такі якісні, якісні. Ось такі якісні, якісні. Це вже другі я купила. Одні купила чорні. Ну тут дирочки, але там був поролончик знизу. Тут насквозь дирочки, а там поролончик. Ну, скидочка вообще сумасшедшая. <laughs> Так. Це Альошині кроссовки до скутера. І моя блузка.
Така футболочка, блузочка. Вона мені дуже сподобалася. Вообще, така класно, класно. Дивіться. Дивіться, який тут рукавчик. Дивіться, яка прелесть. Така прелесть, прелесть. Ну, єдине, я поміряла її, вона мені якраз. Якраз. Все соответствує розмірам. Отам написано було, що груди 107. Так вона мені прямо як на мене пошита. 107 груди. Таке ось, таке кружево. Застібається ззаді на пуговку. Така класна, класна. Дуже мені сподобалося. Дуже мені дуже гарно. Мені, ну, знаєте, якось так трошки непривично. Отак рукавчик, він отако він стирчить. Не лежить, отако він якось. Форму тримає. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Вона була, от я не пам'ятаю точно скільки. Мені кажеться, що вона була чи 260, десь так було. 240, не пам'ятаю, ну десь так, в пределах від 240 до 260. Може, 246, щось таке, бо 6 щось я пам'ятаю. Ну, от десь так було. А скидочкою мені вийшло 120. Ви уявляєте собі? Вообще прелесть. Вообще, мені так подобається. Отакі в мене покупочки в Temu. Мало. Я обично такого багатенько заказую, а це мало. Ну все. Пока-пока. Ідіть сюди. Що ви там плачете? Сюди йдіть. Ідіть сюди. Ідіть, ідіть. Сюди йдіть. О, ідіть сюди. Нюша, йди до мене, ти вони прийдуть. Іди сюди, Нюша. Нюша. Клубок, ти теж будеш пасти? Тоже будеш пасти? Де ви пішли? Чого ви стоїте? Ідемте, ідемте. Красуні, йдемте. Зю-зю-зю-зю-зю. Зю-зю-зю-зю-зю. Ідіть. Ідемте.
Ну, куди тюльпани їсти? Ну, хто тюльпани їсть? Нюша! Прийшла пора готувати гладіолуси до висадки. За 15-20 днів треба почистити їх від шелухи і поставити їх в кімнаті, щоб температура була кімнатна 20, 22, 25 градусів. Дивіться, вони вже пускають як. Бачите? Потім їх треба замочити у слабому ростворі марганцовки. Я передивилася, вроді би немає хворих з болячками. Вроді би немає. О. Саджати їх треба отаку ось, як цибулинка, в три рази вище. Оце треба таку три цибулинки скласти. Раз, два, три. Отак, на такій глибині їх саджати. Якщо цибулинка така, оце раз, два, три. Три цибулинки. Так заглиблювати. Все. Будемо чекати пори, бо ще заморозки будуть, ще немає як їх висаджувати. Будемо чекати погоди. Десь в кінці, напевно, квітня будемо висаджувати.